Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні я вам розповім тренд цього літа. І це тренд на Італію, на лимони. І як я називаю цей тренд, лімончелло. Тому ми сьогодні будемо робити макіяж лімончелло. Ух, поїхали робити. Боже, на вулиці так спекотно. Я знову, я ненавиджу знімати, звісно, відео в таку жару. Зволожуємо обличчя. У мене крем від Skin Bar. Я його завжди купую. Перше, що я буду робити, це змішувати три тональних основи. Я хочу змішати ось таку, ну, база, праймер чи, ну, фільтр від Elf. У мене відтінку один. Да. Далі знову Skin Tint від Wet n Wild і сі сі крем від Lumene. Знаєте, навіть ні, одні, ні однієї немає тональної основи. сі сі крем, Skin Tint і фільтр. Ну, я зараз це все змішаю, буде бомба. Класний дуже, рекомендую. Е, тому що він зволожуючий, тут п'ять відсотків ніацинаміда, і він дійсно зволожує шкіру трошки. І сі сі крем, який я дуже давно не використовувала, тому давайте його збовтаємо. Бачите, як тече воно. Це... Угу, спасибо, дура. І трошки цього наносимо. Я обожнюю це змішувати все. Виходить і відтіночок гарний, і текстура така легенька. І тушувати все будемо спонжиком. Знаєте, що я вчора пробувала? Я вчора пробувала а, бісквіт, бісквітне тістечко, б так сказала, з дубайським шоколадом. Це якби не в кондитерській, а це просто в магазині з європейськими солодощами. Але це було зовсім не смачно. Ну, точніше, це було норм, це було дуже солодко. І це просто було схоже, знаєте, на рулет празький від Рошен. Все. Типу, нічого більшого. Або якесь тістечко від Рошен. Ну, щось типу таке. Ну, ні о чому. Там оце прослойка була якась фісташка, там катаїфі взагалі немає. І якась прослойка фісташкова була, наче просто як пофарбований шоколад. І тепер я хочу нанести консилер, але я хочу не Clarins нанести, а якийсь свій старий, який наносила давно. Наприклад, Fit, Fit Me. Боже, я вже забула назву їхні. Давайте.
Ну, він перекриває добре, бо я його дійсно дуже давно не використовувала. І нещодавно я ходила в кінотеатр на світ юрського періоду, в якесь відродження. Коротше, я так нічого не поняла, просто якийсь світ юрського періоду, якась частина його. Так ось, і мені він так сподобався, він настільки класний. Щоб ви розуміли, він йде дві години. Дві години фільм. Ну, зараз, в принципі, знімають фільми такі, що вони реально йдуть більше двох, ну, да, більше двох годин, більше півтори години вони йдуть. І, ну, треба до цього привикати, бо колись знімали по одній годині, колись вже, це ж буквально десь до двадцять другого року знімають по півтори години, а зараз вже більше. Ну, да, деякі фільми, звісно, залишаються на півтори години, але от більшість вже якось на дві години переходять. Коротше, я думала, блін, от якщо нам не сподобається, я наношу Clarins, тому що мені недостатньо перекриття. А я думаю, от якщо мені не сподобається на перших хвилинах там чи на середині, то типа буде шкода сидіти там іще годину. Думаю, блін. Але дві години цього фільму просто пройшли незамітно. Дуже класний фільм, рекомендую на нього піти всім. І там дійсно такий сюжет, такі, така демонстрація цих динозаврів, актори мені там сподобались. Дуже-дуже класний фільм, прям дуже сподобався. Ну, я взагалі сама по собі дуже люблю фентезі, люблю всякі цих драконів, динозаврів, е, тих тварин якихось. Це мені так все подобається. У мене, звісно, були такі здогадки, що мені могло воно не сподобатись, але все ж таки воно дійсно дуже мені зайшло. І от моя мама не любить фентезі, абсолютно не любить, вона таке не дивиться. І вона сама захотіла на нього піти, на цей фільм, і їй він теж дуже сподобався, хоча й вона реально таке не дуже любить. Я наношу румяшка від Anastasia Beverly Hills. Мені здається, вони під цей макіяж підійдуть ідеально, тому що вони такі персикові. І вони якраз такий відтіночок дадуть засмаги. Я хочу нанести контур, звісно ж, тут уже... Тут, я думаю, цей макіяж без контура буде ніякий, тому я беру контур від Charlotte Tilbury. Теж я давно його не використовувала. Блін, все, я більше інші консилери використовувати не буду, тому що дійсно дешеві консилери, вони так западають в якісь складки. Я дійсно, я не знаю. Мені не дуже тепер подобаються ці дешеві всякі консилери. Типу, я не кажу, що дешева косметика — це погано, і вона не, не класна з порівняння з дорогою. Є дійсно класні позиції дешевої косметики, я сама користуюсь дешевою косметикою. Ну, як дешевою, блін.
Неправильно формулюю. Мас-маркет, наприклад, да? Так, якщо сказати, мас-маркетом я прекрасно також користуюсь, мені подобається він. Просто деякі позиції, от мені, наприклад, консилер взагалі не подобається ніякий, який я брала з мас-маркету. Дійсно, ні від Ламель, ні від Glambee, ні від Maybelline. Ой, sorry. <laughs> Не дуже заходить. А я от брала від Yves Saint Laurent нормальний. Від Clarins ще краще, хоч Clarins хоч дешевше, ніж Yves Saint Laurent, але він мені дуже сподобався. Ну, я зараз вам ще його покажу. Ось він. Ось такий Clarins. Да, не дуже зручна упаковочка, але можна до неї привикнути, бо, ну, я привикнула. У мене відтінок нуль один. Він прям, от нуль один дійсно мені прям підходить. Він не занадто світлий, не занадто темний. Він прям як, ну, трошки світліше, ніж мій тон шкіри, я б так сказала. От Fit, Fit Me, боже, я вже, я вже не пам'ятаю, як це звати. Е, від Fit Me Maybelline, то він занадто світлий нуль п'ять, а, наприклад, нуль восьмий він занадто темний.
Окей.
Десь беру пудру від Peace. От пудра від Peace класна. Що це було? Думаю, всі знають, що пудра від Peace дійсно класна і вона рисова без тальку. Я буквально чуть-чуть, я не сильно хочу пропудруватись. А далі я хочу оформити бровки. Буду оформлювати ось таким олівцем від Saie, відтінку Taupe.
Huh?
І гелем я буду закріпляти ось таким. Ну, точніше, тут написано хайлайтер для брів від Ламель. Це лімітована колись у них була колекція, буквально два роки тому. Ну, тут, тут термін придатності до двадцять шостого, тому можна використовувати. Майже нічого не змінилося. The Balm, Bahama Mama. Чесно, якщо хочете взяти якийсь бронзер, рекомендую брати цей від The Balm. У мене мініатюрка, ну, мініатюрочка. І вона коштує доволі дешево, якщо брати на Notino по знижкам, дійсно не дуже дорога е, ціна і дійсно дуже класний продукт. Цей бронзер мені просто найбільше подобається, бо у нього дійсно в міру теплий підтон. Бо, наприклад, від... Я забуваю, як бренди називаються косметики. Від Smashbox палетка є. Там і бронзери, і рум'яна, і хайлайтери, коротше, що там тільки немає. І там бронзер дуже теплий, бо Smashbox – це, мабуть, американський бренд. Він створює під американок. Американки у нас теплі і засмаглі. А от The Balm, я навіть не знаю, чи я це... Ну, написано Poland. А, ні, і написано London. ю ес ей. Да, це теж американська косметика, але Ти чого? <laughs> Що з моєю кішкою? Коротше, це теж американська косметика. Але, ну не знаю, мені якось вона більш подобається по підтону. Хочу зняти е, якесь відео про готовку. Ну, типу, як я там готую печиво, чи, я не знаю, щось типу такого. Типу, я буду готувати, я не буду там, там говорити, ой, додаємо яйця, додаємо муку. То за, за цим ми будемо розмішувати це. Ні, я так не буду робити. Я просто хочу, типу, посміятися з вами, поговорити на якісь е, теми, повідповідати якісь питання, просто і при цьому готувати печиво, а потім продегустуємо його. Може, типу, щось зліпимо з печива таке сміше, смішне. Або інше щось приготуємо, може, якийсь літній, щось літній якийсь смаколик. Не знаю. Як хочете. Може, зробимо таку нову рубрику. І, до речі, хочу оголосити, розпаковок з тему більше не буде. Да. Обижайтесь. Не обижайтесь. Так-то вот так-то я решила. Самі посудіть.
Так-то вот так-то я решила, сами посудите.
Чого я не буду замовляти тему? Зараз поясню вам. Я е, зайшла на тему нещодавно. У мене в корзині були товари, які я там хочу там замовити. І я бачу, я типу дивлюсь там кожен товар, ну, типу, до ста гривень. шістдесят, сорок, двадцять, двадцять, щось тридцять. І там їх, значить, чи десять, чи тринадцять товарів було, я вже не пам'ятаю. Ну, небагато товарів і небагата, типу, сума у кожного товара. Та твою дивізію. Уля! Що так, ты что вообще? Что происходит? Твою дивизию, ну что ж такое? Запачкала косметичку цим хайлайтером. Навіть розповісти ні чорта не можу. Я дивлюсь, і виходить у мене ця вся корзина десь в сімсот гривень. Я така думаю, здрасте, приїхали. сімсот гривень, десять товарів, які з кожного по, блін, до ста гривень, ви що, прикалуєте? Думаю, ну це ж нереально. Я почала так дивитися візуально, ну дивлюсь, ну це ж дійсно не може бути такого, що сімсот гривень вийшло. Я дивлюся, заходжу в калькулятор, про, ну, прораховую всі ціни, там навіть округляю до більшого. Ну, і знаєте, що виходить чотириста гривень. Тобто тему жорстко вас... Ви поняли, що хотіла сказати.
От! Я почала прибирати там кучу, ну, там один, другий товар, і я, я розумію, що, типу, сума там, ну, спадає, але не так. Типу, скільки коштує товар. Наприклад, товар коштує шістдесят гривень, а коли його прибираю з корзини, воно прибирає там, наприклад, сорок гривень. Я вже на тему замовляти не буду. Я його видалила, тому що і вам, мабуть, раджу, я не знаю, ну, перегляньте прямо зараз свій кошик е, в тему, подивіться, ну, бо, чесно, я трошки офігела. Я перейшла на Аліекспрес, я, можливо, буду робити розпаковки з Аліекспреса. Мені недавно приїхала посилка з Аліекспрес, там я і одяг замовила, і що там тільки не замовляла. І все прийшло в ідеальному стані, ідеальна якість. Ну, ладно, не ідеальна, але дуже класна якість за свою ціну. І просто мінус Аліекспреса, що там в основному посилки йдуть, знаєте, в разнобой. Там половина цієї посилки приїхала сьогодні, післязавтра приїхала та половина, на через неділю поїхала, приїхала третя половина. Ну, це не дуже тема, там просто все одразу йде. Ну, якщо я буду терпіти і збирати ці всі половини за цей період, то да, можливо, розпаковка Аліекспреса буде. Ну, в мене поки немає мані, тому не скоро, не скоро, але буде, я обіцяю. Можу зробити відео просто прикольні штучки з Аліекспреса, які я раджу купити, і там будуть продавці, товар, ссылки обов'язково. Бо дійсно є класні товари, якими я хочу поділитися з вами, тому що вони бюджетні, класна якість, ну, і це краще, ніж тему. Я буду брати ось такий гламбі олівчик білий, буду його додавати сюди в куточок, і потім поверх цієї білої підложки я буду малювати жовті тіні. Ось я зробила куточки, палетку тіней. Блін, я хочу якусь палетку собі тіней купити, чесно. Паріса беру. От, і буду додавати ось такий, божечки, господи, ось такий відтіночок. Ну, ось так. Так, знаєте, дуже просто. І навіть якщо у вас немає ніякого олівця жовтого, да, можна просто взяти підложку білу, ну, білий олівець, або можна бежевий, в принципі, якщо так. І отак зробити. В принципі, виходить не гірше жовтого олівця. Щоб додати виразного погляду, я думаю додати сюди олівець коричневий.
Оце от мас-маркет. Мас-маркет. Eveline. І беремо керлер. Я тут, до речі, купила новий. В Аврорі він дуже зручний, така штучка спеціальна для пальчиків, дуже зручна. Сам керлер класний. Беру туш від Maybelline. Оце теж я обожнюю туші від, від Maybelline. От, а саме ось цю люблю. І фінальний етап — це у нас губи. Так. Олівець від Glambi в сто десятому відтінці. Ой, ні, ні, стоп, стоп, стоп. Беру Холіка Холіка тінт для губ. Чуть-чуть. Далі я вже беру олівець і провожу його по контуру. Беру помаду від Glambi. Мене, я її нещодавно купила, але мені не дуже підійшов відтінок. Він рожевий, ну, нуль один. Ну, зараз покажу. Зараз на свочі покажу в першу чергу. Ну, да, те, що тут таке гарне, я сама це все стерла випадково, але воно дуже гарне. Цю штучку. Ну, рожевий, фіолетовий відтінок. Видно вам, ні? Під цей макіяж нормально було. Ну так, ну він такий дуже світлий. І хочу ще нанести від Unico мультитаскер в відтінку оргазм. Такий рожевий. Ось, вау, боже, я коли надягаю окуляри, у мене світ наче рождається заново. Тому що я нічого не бачила тільки що. А зараз я наділа окуляри. Лімончелло. Італьїно шимпанзіно.
Scimpanzini bananini. Wa. Trallallero trallallà.
Тралалело тралала.
Porco.
Балеріно, балеріно, капучино.
Ballerina cappuccina.
Да, трошки запізнилася з трендами, окей. Ну, оцінюйте макіяж і пишіть свої питання під цим відео, щоб я відповіла, можливо, в кукінгі. І напишіть, що будемо готувати. Можливо, щось приготуємо дійсно, типу не печиво, щось із солодкого пишіть. Типу, можливо, якийсь тортик, печиво, пиріг. Будемо готувати, я буду відповідати на ваші питання, будемо говорити на якісь теми, я підготую, і будемо веселитися. На цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю і всім па-па!